Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ 17. Тієї ночі дощ припинився рано вранці, коли члени маленької групи Скалгейвена спали в неглибокій печері за 6 миль на схід від Клину. Ніхто точно не знав, коли вони всі поснули, навіть Едайн Елеседіл, якому було доручено пізню варту. Виснажений, він заснув разом з іншими. Світанок приніс із новим днем зміну погоди. На півночі можна було розгледіти величезні гори, які називались Воронячим Рогом. З їхніх гігантських вершин подув холодний вітер, що віщував кінець осені та прихід зими. Гіркий і жорсткий, він зніс хмари, дощ і туман, що вкривали срібну річку. Небо знову стало бездоганно блакитним. Волога і дискомфорт зникли. Мокра земля знову затверділа. Вітер звіяв навіть дощову воду. Група знову рушила вперед, щільно закутавшись у плащі, щоб захиститись від холоду. Гірські хребти й трав'янисті кручі тепер оточували срібну річку. Вона вела їх вперед, показуючи вкриті лісом береги. Усі шестеро йшли вперед. Увесь Анар розкинувся під ними. До нижніх схилів Капаалу група дісталась десь всередині дня і одразу ж почала підйом. Однак їх майже одразу спинив Едайн Елеседіл. «Слухайте», – різко сказав він, – «ви чуєте?» Вони стояли на відкритій місцині, повернувши голови на схід, і дивились туди, куди вказував принц ельфів. «Нічого не чую», – пробурмотів Форакер, але ніхто не зробив ані кроку. Усі довірились гострому слуху ельфа. Раптово вітер, здавалось, змінився й затих. Здалеку долинув глибокий рівний гул. Він був слабким і приглушеним, загубленим у безлічі поворотів і вигинів скелі. Обличчя Форакера потемніло. «Барабани гномів!»
Вони знову рушили вперед, обережніше тепер, обдивляючись скелі й обриви попереду. Гул барабанів ставав дедалі сильнішим. І через деякий час, коли вже майже звечорніло, до вух мандрівників долинув новий звук, дивний, якесь пронизливе виття, яке спочатку здалось вітром, але перевершуючи його за люттю. Це виття опустилось з гір та прокотилось по схилах. Мандрівники переглянулись. Нарешті сказав Гарет Джекс, в чиєму голосі прозвучала нотка здивування. Там іде бій. Форакер кивнув і рушив уперед. Гноми напали на Капаал. Група піднялась вгори, пробираючись через заплутаний лабіринт роздроблених валунів, обривів і зсувів. Полудень перетворився на сутінки, тіні подовшали. Вітер також стих, і холод, який він ніс, втратив свою гостроту. Крізь тишу група чітко могла почути суворе відлуння барабанів і бойових криків, а над ними високо в небі кружляли великі хижі птахи, падальники, які спостерігали і чекали. Нарешті вони опинились на вершині хребта, звернувши в глибоку і затінену ущелину, що пролягала крізь скелю. Їх оточили стіни з усіх боків. Група пильно вдивлялась в напівтемряву, шукаючи якісь ознаки життя. Проте шлях вперед був відкритий. Усе життя серед цих скель, здавалось, зосередилось там, де йшов бій. Через мить вони вийшли і раптово зупинились. Форакер щось різко прошепотів. Через вузький прохід, високо в вершинах, крізь які текли води срібної річки, простягались шлюзи й дамба Капаалу. Величезна, груба й біла на тлі темної скелі, вона здіймалась високо вгори і тримала води Сілі Делану в гігантських руках. Саме там і стояла фортеця, яка слугувала захистом дамби, розлога маса веж, стін і зубців. Більша частина розташовувалась на північному краю цього комплексу і виходила на рівнину. Саме в цій фортеці і відбувалась битва. Армія гномів розкинулась по усьому широкому простору схилів. Величезна й масивна, вона нахлинула на зуби Капаалу темною хвилею броньованих тіл, що намагались прорвати укріплення.
Катапульти метали величезні валуни, які з нищівною силою врізались в броню і плоть дворфських захисників. Крики й виття здіймались скрізь, повсюду гинули живі створіння. Отже, ось що трапилось, вигукнув Форакер. Вони взяли Капаал в облогу. Не дивно, що вони так сміливо захопили клин. Джаїр висунувся вперед, щоб краще усе роздивитись. Дворфи в пастці? Тривожно запитав він. І втекти не вдасться? О, ні. Вони можуть втекти досить легко, але не будуть. Темні очі Форакера зустрілись з поглядом юнака. Під землею прокладені тунелі до гір з обох боків, таємні проходи, побудовані для втечі. Але не можна жодній армії дозволити захопити стіни Капаалу, Омсфорд. Тому дворфи залишаться і будуть захищатись. Але чому? Форакер вказав на дамбу пальцем. Бачиш, за цією дамбою води Сіліделану. Отрута мортів забруднила ці води. Їх стримує лише ця дамба. Якщо фортеця буде покинута, шлюзи потраплять до рук ворога, гноми відкриють і випустять на волю увесь Сіледелан. Вони затоплять землі на заході забрудненими водами, отруять якомога більше землі й уб'ють якомога більше життя. Про це подбають морти. Навіть буде втрачений Калгейвен. Він похмуро похитав бородатим обличчям. Гноми ніколи цього не допустять. Джаїр подивився на битву, вражений жорстокістю. Дуже багато гномів. Чи встоять дворфи? І у кого є ідеї? Запитав Джекс, вивчивши місцевість. Дворф, здавалось, замислився. Коли стемніє, треба пробратись на схід уздовж висот. Це триматиме нас над гномським табором. Пройшовши Сілі Делан, можна спуститись до річки й переправитись, потім на північ. Ось тоді і безпека. Дворф встав і простягнув майстру зброї руку. Удачі тобі, Гарет. Той напружився. Удачі мені. Ти що, хочеш залишитись? Дворф знизав плечима. Нічого я не хочу, я це вже вирішив. Джекс подивився на супутника. Ти тут нічому не зарадиш.
Форакер повільно похитав головою. Хтось повинен попередити гарнізон, що міст біля клину обвалився. Інакше, якщо станеться найгірше і Капаал паде, вони можуть спробувати втекти назад через гори і потрапити у пастку. Крім того, Хелт проведе вас у темряві краще, ніж я. А після Капаалу я все одно не знаю місцевості. Вас поведе гном. Але ми домовились, усі шестеро. Голос майстра зброї став холодним. Ніхто не буде йти своїм шляхом. Ти нам потрібен. Дворф стиснув щелепу. Їм я теж потрібен. Неприємна тиша опустилась на групу. Відпусти його, пробурмотів Хелт. Він має право вибору. Він зробив свій вибір у Калгейвені. Джекс кинув крижаний погляд на прикордонника. У Джаїра перехопило подих. Він хотів щось сказати, що завгодно. Треба розрядити напругу між дворфом і майстром зброї, але мізки не підкидували слушних думок. Він глянув на Слентера, щоб дізнатись, що той думає, але слідопит ігнорував їх усіх. У мене є ідея, проговорив Едайн Елеседіл. Усі погляди повернулись до ельфа. Можливо, це не спрацює, але варто спробувати. Якщо я зможу підійти досить близько до фортеці, то зможу прив'язати повідомлення до стріли і вистрілити. Це дасть захисникам змогу дізнатись про клин. Джекс повернувся до Форакера. Ну, що думаєш? Той насупився. Це буде небезпечно. Доведеться підійти дуже і дуже близько. Тоді це зроблю я, оголосив Хелт. Це була моя ідея, сказав Едайн. Тож і робитиму все я. Джекс підняв руки. Якщо йде один, то йдуть усі. Якщо розлучимось в цих горах, то ніколи один одного не знайдемо. Згода? Джаїр кивнув. Згода. Ну, а ти що скажеш? Майстер зброї повернувся до дворфа. Форакер кивнув. І якщо ми доставимо повідомлення гарнізону, тоді підемо на північ.
Джекс востаннє кинув погляд на битву між арміями, а потім жестом наказав іншим слідувати за ним назад у скелі. Почекаємо тут до настання ночі, сказав він через плече. Джаїр повернувся та побачив Слентера біля свого ліктя. Щось я не помітив, щоб він потурбувався дізнатись моєї думки, пробурмотів гном і проштовхнувся уперед. Маленька група спустилась в скупчення валунів, сховавшись у тіні, щоб дочекатись темряви. Сидячи на скелях, шестеро поїли холодне, закутались в плащі та мовчки подрімали. Через деякий час Форакер і Джекс залишили укриття скель та зникли вниз по схилу, щоб краще роздивитись прохід. Едайн став на варту. Хелт зручно розтягнувся на кам'янистій землі і майже одразу заснув. Джаїр кілька хвилин сидів на самоті, потім підвівся і підійшов до Слентера, який дивився в сутінки. Я дякую за те, що ти зробив для мене там, біля клину, тихо сказав юнак. Слентер не обернувся. Та взагалі забудь. Не можу. Ти мені в життя вже втретє рятуєш. Гном усміхнувся. Втретє, значить? Значить. Ну, можливо, наступного разу мене поруч не буде, хлопче. Що тоді будеш робити? Джаїр похитав головою. Не знаю. Настала незручна тиша. Слентер продовжив ігнорувати юнака. Джаїр вирішив піти, але все ж впертість взяла гору, і юнак залишився. Навмисно він сів поруч із гномом. Він мав тебе запитати, тихо сказав хлопець. Хто? Про що? Гарет Джекс. Він мав запитати тебе, чи хочеш ти йти з нами? Слентер повернувся. Але він мене ніколи ні про що не питав, вірно? Чому ж повинен починати зараз? Ну, можливо, якщо... Можливо, якщо в мене виростуть крила, то я полечу звідси подалі. Обличчя гнома почервоніло. У будь-якому випадку, яка тобі різниця? Є різниця? Яка? Я тут. Тобі що, справді це не байдуже? Скажи но мені, хлопче, що я тут забув? Джаїр відвів погляд, але Слентер схопив його за руку і повернув до себе. Подивись но на мене, що я тут забув? Єдина причина – це тому, що я був дурний і погодився провести тебе до Калгейвена. Ось. Допоможи пройти повз блукача, ти попросив. Допоможи дістатись до сходу. Ти можеш це робити, бо ти слідопит. Ось воно.
Він опустив грубе жовте обличчя. А ще той сон. Це просто сон, хлопче, просто сон. Не існує ніякого короля Срібної річки, і вся ця подорож марна трата часу. Але я чомусь все одно тут, вірно? Я не хочу бути тут, у мене немає причин бути тут, але я чомусь тут. Він гірко похитав головою. І все це через тебе. Джаїр вирвався, розлючений. Можливо, це моя вина, що ти тут, але сон був реальним, Слентер. І ти помиляєшся, коли кажеш, що це не має до тебе ніякого відношення. Я, можливо, і молодший за тебе, але не виріс ти. Слентер замовк та витріщився на хлопця. Тобі краще почати думати про те, хто ти є. І що це означає? Це означає, що ти не можеш переконувати себе в тому, що тобі немає справи до інших людей. Вони мовчки дивились один на одного. Опустилась темрява. Було дивно тихо тут. Гуркіт гномських барабанів і галас битви затихли. Я дивлюсь, ти не дуже гарної про мене думки, вірно? Нарешті спитав Слентер. Джаїр стомлено зітхнув. Насправді це не так. І я досить добре про тебе думаю. Гном якусь мить вивчав його обличчя, а потім потупив погляд. Ну, ти мені теж подобаєшся. Я казав вже раніше, що у тебе є характер. Нагадуєш мені себе в мої кращі моменти. Він тихо розсміявся, а потім підняв очі. Але послухай, тому що я не хочу повторювати. Це не моя битва. І подобаєшся ти мені чи ні, я зникну за першої ж нагоди. Слідопит почекав, щоб переконатись, що його слова мають бажаний ефект, а потім відвернувся. А зараз зав'янь та залиш мене в спокої. Джаїр задумався, та все ж неохоче підвівся і пішов. Коли він проходив повз сплячого Хелта, прикордонник пробурмотів. Я ж казав, йому не байдуже. Джаїр Омсфорд глянув униз, посміхнувся і пішов далі. Я знаю, прошепотів він у відповідь. Наближалась північ. Гарет Джекс вивів групу з укриття назад на схил. Внизу гноми оточували фортецю Капаал, розкинувшись по скелях з обох боків обложених шлюзів і дамб. Вони почали спускатись. Форакер був попереду.
Потім поворот на вузьку стежку, яка вела вперед у низку ущелин і скелястих виступів. Обережно вони просувались вперед, безшумні тіні уночі. Знадобилось більше години, щоб дістатись до периметра вартових на ближньому боці табору. Тут гномів було менше. Більшість гномів були біля фортеці. Тут можна було безпечно перейти та опинитись біля південних берегів Сіліделану і за ними опинитись в притулку лісів, що розкинулись на схід. Опинившись там, можна розчинитись вночі і прослизнути на північ без ризику бути поміченими. Але спочатку треба передати звістку до Капаалу. Після короткої наради все ж вирішили, що повідомлення Форакера буде доставлене Хелтом, хоча й ідея належала Едайну Елесиділу. Прикордонник просто був набагато сильнішим і зможе зробити постріл з більшої відстані. Крок за кроків усі шестеро спускались з гірських вершин через лінії гномських патрулів. Вони розтяглись вгору вздовж ширших стежок до місця, де головний табір оточував зуби фортеці. Саме цими меншими стежками Форакер й повів маленьку групу. Йшли мовчки, руки й ноги обережно вибирали шлях, остерігаючись сипучих каменів або будь-якого зайвого звуку. За 200 ярдів від стін вони все ще перебували за лініями передової облоги гномів. Їх оточували вогнища уздовж стежок, що вели назад. Група мовчки присіла та зачекали на Хелта. Велетень прикордонник вийняв стрілу з повідомленням та вислизнув у ніч. Через кілька десятків ярдів на краю чагарників він став на коліна, натягнув тятиву, мить потримав її біля щоки і відпустив. Різкий дзвін порушив тишу укриття мандрівників, але загубився у галасі битви. Тим не менш вони прилягли в кущах, чекаючи і прислухаючись до будь-яких ознак виявлення. А потім до них повернувся Хелт і коротко кивнув Форакеру. Повідомлення було доставлено. Маленька група прокралась назад крізь ніч і лінії патрулів, пробираючись на схід навколо вершин туди, де води Сіліделану мерехтіли м'яким місячним світлом.
Далеко через озеро, де дамба з'єднувалася з широким схилом північних гір, гномські багаття оточували шлюзи й дамби вздовж берегової лінії Сіллідделану. Джаїр подивився на усе це і похолов. Скільки тисяч гномів було приведено для облоги цієї фортеці? Похмуро запитав він себе. Здавалось, дуже багато, занадто багато. Вогні відбивались у водах озера червонуватим сяйвом, шматочки полум'я танцювали по дзеркальній поверхні, як краплі крові. Час йшов, зірки замиготіли, розсіяні й загублені у безмежності ночі. Група знову піднялась над патрулями на південному схилі і тепер прямувала на південь від того місця, де гноми вели облогу. Вони майже досягли місця, де можна було почати спуск у ліси. Джаїр відчув чітке полегшення. Він почувався ніяково на відкритій місцевості. Набагато краще буде, коли вони знову укриються у лісі. Нарешті вони звернули за ріг стіни скелі та прослизнули крізь масу гігантських валунів та нарешті раптово зупинились. Перед ними розкинулись багаття по всій ширині та довжині проходу. Джаїр відчув, як у нього перехопило подих від страху. Друга армія гномів блокувала шлях вперед. Джекс швидко глянув на Форакера, і той зник вночі. П'ятеро, що залишились, присіли в укритті валунів, щоб зачекати. Це було довге напружене очікування. Минуло півгодини, перш ніж Форакер з'явився, вислизнувши із темряви так само тихо, як і зник. Він поспішно зібрав усіх навколо себе. Вони повсюди! Ми не зможемо пройти! І наступної миті почувся звук чобіт і голосів на стежці позаду. Кінець 17 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!